Турнір шахів з нагоди Дня Конституції. В літньому шаховому шашковому клубі двадцять дев'ятого червня відбулися змагання. Організатор гри – Центр «Спорт для всіх». В турнірі взяли участь дев'ятнадцять гравців, серед яких троє кандидатів в майстри спорту, а також першорозрядники.
Контроль часу п'ять хвилин на партію, плюс три секунди за кожний зроблений хід, починаючи з першого. дев'ять турів. Ну, победить, переможець определяється по, за найбільшою кількістю набраних очок. При равенстві особиста зустріч, потім коефіцієнт Бергера.
Долучився до змагань Віталій. Він переселенець з Херсону. Чоловік розповідає, що раніше грав лише в онлайн.
Дуже гарний турнір. І молодь грає, і літні люди. Онлайн грав часто, а так в такі очні шахи я не, не дуже грав. Це перший раз. Тільки тут я граю, а так онлайн, усі онлайн зараз грають. Дуже добре для розвитку шахів і для людей, бо всі десь грають десь по, по хатам, сидять в онлайнах. А так поспілкуватися, пограти – це дуже добре.
Гра, приурочена Дню Конституції України, відкрила літній сезон ігор в шаховому шашковому клубі.
Молодежь у нас очень хорошая, многие молодые ребята играют очень хорошо. Большую силу играют, знают теорию, обучает их Денис, международный мастер, между прочим.
Е, Скільки років ви вже граєте в шахи? Чому для себе обрали саме такий вид? е?
Ну, я как бы играю с малого детства, там немножко смотрел, как люди играют, нас не учили, смотрели, учились сами. Самоучка. Главное здесь процесс, но перемога, конечно, важна.
Я вже грав з шістьма учасниками. Чотири виграв, дві проіграв. Мій тато, коли він займався в школі, там в нього був це обов'язательний урок.
І він тобі теж так запропонував, щоб ти спробував. Я так розумію, тобі сподобалися шахи, так?
Так.
А, а як часто ти, ти граєш? Чи, можливо, з татом теж вдома ви граєте партії?
Я граю з татом і онлайн.
За підсумком змагань перемогу в шаховому турнірі отримав Дмитро Шолковський. Друге місце зайняв Євген Шпильовий, третє здобув Віталій Галаган. Наступний турнір відбудеться до Дня Незалежності України.